Найсміливіші душі вибирають листопад. Тому що люди, які народжені в цьому місяці, прийшли в це життя боротися. Вони володіють неймовірною внутрішньою силою. А чому саме така людина попала в рід? Тому що вона прийшла досягнути висот і підтягнути за собою своїх близьких. Як правило, такі люди все життя будуть прагнути до статусу. І дійсно це оправдано, тому що в них є така місія – досягнути високого статусу і допомогти членам роду. Дуже часто може бути конкуренція між мамою і донькою, між батьком і сином. Тому рекомендовано людям, які народжені в листопаді, ні в якому разі не вступати в конкуренцію зі своїми близькими. Ті, хто народжені в 11 місяці, володіють неймовірною внутрішньою силою. Вони перемагають в будь-якій конкурентній боротьбі. Їхнє завдання полягає в тому, що дійсно в цьому житті вони прийшли боротися. Але будь-які перешкоди в їхньому житті – це завжди досвід. Дуже часто вони йдуть на пролом. Дуже часто вони ставлять перед собою надвисокі цілі. І дійсно для тих, хто народжений в листопаді, будь-яка ціль буде простою, якщо вони будуть довіряти своїй внутрішній силі. Їхнім талантом і даром являється те, що вони можуть перемагати в будь-якій конкурентній боротьбі. А також вони можуть свій талант заблокувати, коли вони будуть агресивними, коли вони будуть не приймати думку іншої людини. Дуже часто, якщо вони проявляють агресію або навіть інколи фізичну силу по відношенню до інших людей, вони можуть заблокувати свій потенціал і не зможуть досягнути того, для чого вони прийшли в це життя. А також дуже важливо для тих людей, які народжені в 11 місяці, будувати бізнес, будувати кар'єру, керувати іншими людьми, намагатися потрапляти в сфери, де потрібно багато енергії застосовувати, і саме тоді їхня енергія буде направлена в правильне русло. А наступний місяць приховує дуже багато цікавинок, про які ми поговоримо згодом.